Вітаю, друзі! Я Олена Осецька і ви на каналі Нові Сади. Сьогодні третє березня дві тисячі двадцять третього року. І сьогодні я розпочинаю посів томатів на розсаду. Сіяти буду тринадцять сортів, для когось це багато, та дуже складно відмовитися від тих сортів, які вже сподобались, і завжди хочеться спробувати щось нове. Перці й баклажани я вже посіяла, дещо вже зійшло. Якщо цікаво, як і що я роблю для отримання міцної розсади, продовжуйте перегляд. Що буду сіяти? Балконне диво золоте. Минулого року вирощувала вже цей сорт, і хоча виглядає він зовсім не так, як на пакетику з насінням, та на смак мені дуже сподобались. Вирощувала минулого року у контейнерах біля будинку, і цього року буду вирощувати так само у контейнерах. Також у контейнерах вирощувала томат кімнатний, цього року від нього вирішила відмовитись, бо не сподобався смак. Як на мене, занадто кислий, і навіть у консервації в одній банці з іншими сортами все одно відчувається цей занадто кислий смак. Тож цей сорт сіяти не буду. Два сорти рожевих томатів і один жовтий – це крупноплодні томати, назви не знаю, ці сорти вирощував ще мій батько, він і збирав насіння. І хоча насіння вже давно лежить, хочу спробувати висіяти ці сорти. Гадаю, все вийде, бо насіння томатів зберігає гарну схожість до десяти років. Чорний принц. Дуже полюбляю цей сорт, та часто трапляється пересортиця або не дуже гарний врожай дають, хоч і самі плоди чорні, смачні, але небагато їх, тому сіятиму насіння від двох виробників.
Ляна рожева і білий налив. Це ранні сорти, вирощувала їх минулого року, були першими, а перші завжди здаються смачнішими. Новичок. Всі, мабуть, знають цей сорт. Смачний як у свіжому вигляді, так і у консервації. Два жовті сорти – Золота королева середньоранній і медовий спас, ранньостиглий сорт. Нові для мене сорти, побачимо, що виросте. І ще два нові сорти – кармінові свічки, середньостиглий сорт, і Андріївський сюрприз, також середньостиглий крупноплідний сорт. Ще хочу сьогодні посіяти базилік трьох сортів – зелений, фіолетовий темний опал і зелений лимонний аромат. Підготувала вже стаканчики, зрізала з них обідочки, наповнила ґрунтом, ґрунт пролила водою, він вже вологий, і трохи його ущільняю. Придавила. <laughs> Ґрунт цього разу взяла половину городного ґрунту з грядок і половину покупного ґрунту для розсади. Змішала разом і у цю суміш буду сіяти томати і базилік. Якщо ви, як і я, пікіруєте розсаду, то на першому етапі її вирощування не потрібно перейматися через родючість ґрунту. Головне, щоб він був пухким. А вже пікірувати потрібно у більш поживний ґрунт. Я додаю до такого самого ґрунту одну-дві частини біогумусу від загального об'єму ґрунту. Якщо ви вирощуєте розсаду без пікіровки, то біогумус слід додати одразу. В стаканчиках обов'язково робіть дренажні отвори. Це, а також помірні поливи вбережуть вашу розсаду від такого захворювання, як чорна ніжка. Як обробити або знезаразити насіння перед посівом? Існує багато різних способів. Я зазвичай обробляю насіння триходерміном або фітоспорином, або звичайною марганцовкою. Цього року в мене немає під рукою ані фітоспорину, ані триходерміну, тож оброблятиму розчином марганцовки. Головне, щоб розчин був рожевим і не занадто міцним. Замочую насіння на десять-п'ятнадцять хвилин. Не слід замочувати надовше, тим паче не слід залишати на ніч, так ви погубите насіння. десять-п'ятнадцять хвилин, не більше. Потім трохи підсушую насіння і висіваю.
Насіння, яке вже оброблено виробником, не оброблюю додатково ніколи. Та й звичайне необроблене насіння обробляю не завжди, а тільки те, яке вже лежить кілька років. Отже, обробляти насіння не обов'язково. А лише тоді, коли є сумніви щодо якості насіння і якості ґрунту. Замочування або пророщення насіння. Це також, на мій погляд, зайва процедура і може мати сенс лише тоді, коли у вас мало насіння, або ви не впевнені в його схожості, або якісь рідкісні сорти, тоді дійсно варто замочити насіння і висіяти вже пророщені насінини. Також це може мати сенс, якщо ви вирощуєте розсаду без пікіровки, наприклад, у касети, розкладаючи по одній насінині у кожну ячейку касети. На прискорення схожості посівів замочування не має вагомого впливу. Можливо, на день або на два ви зможете таким чином прискорити схожість сіянців, та головним чинником все ж лишається температура, за якої сходить насіння. Для томатів достатньо температури двадцять один — двадцять два градуси, а ось для перців і баклажанів температура ґрунта повинна бути вищою за двадцять п'ять градусів, краще двадцять шість — двадцять вісім градусів. Ось дивіться, ці баклажани я замочувала на дві доби. Тримала замочене насіння за температури двадцять шість градусів. Потім висіяла і частину стаканчиків поставила знов біля батареї, де температура двадцять шість градусів, а інше на підвіконня, де температура двадцять — двадцять один градус. Як бачите, тут і досі нічого не проклюнулось. І чи зійде, я вже й не знаю. Зачекаю ще трохи, а там побачимо. Чому сію у стаканчики, а не у касети? По-перше, мені так зручніше з погляду на місце, яке займає розсада на початковому етапі її вирощування. Стаканчики завжди можна десь переставити, перекомпонувати, так зручніше. По-друге, різні сорти навіть одного й того ж виду рослин мають різні строки всходів. Тому у стаканчиках знову ж зручніше. Ті, які вже зійшли, відкриваю, можна знизити температуру, а ті, що ще не проросли, залишаються в теплі і під укриттям.
Якщо вирощувати розсаду у касетах, то сіяти в касету потрібно один сорт. Звісно, можна порізати касету на частини, та навіщо ж тоді їх купувати, щоб потім порізати? Мені здається, у стаканчики сіяти таки зручніше. А якщо посіяти в касети різні культури або різні сорти, то матимете не дуже гарний результат, приблизно ось такий. Тут ось вже насіння зійшло, і сіянці потребують зниження температури, щоб вони не витягувались. А тут ще й досі нічого не зійшло. І потрібно підтримувати більш високу температуру. Тож не робіть таких помилок, а думайте про те, як буде зручніше вам і вашим сіянцям. Отже, до справи. Обробляю старе насіння у розчині марганцовки п'ятнадцять хвилин. Підсушую і висіваю у підготовані стаканчики. Свіже насіння не обробляю взагалі. Висіваю, як воно є. Трохи присипаю ґрунтом, трохи проливаю звичайною питною водою і накриваю пакетиками. Можна поставити у якийсь бокс або прикрити іншим укриттям, та мені зручніше саме так. І ставлю стаканчики з посівами в тепле місце за температури двадцять один — двадцять два градуси. Приблизно за тиждень мають з'явитися перші сходи. Чим вища температура, за якої ви тримаєте стаканчики з насінням, тим швидше зійде розсада. Після появи сходів укриття необхідно зняти та поставити сіянці десь на світло. Краще за все південне підвіконня. Температуру можна знизити. При цьому слід пам'ятати, чим більша температура повітря, тим більше має бути світла. Тоді розсада не витягуватиметься. Що стосується поливу. Поки стаканчики знаходяться під укриттям, волога з них майже не випаровується, поливати не потрібно. Після сходів також не поспішайте поливати сіянці. Я зазвичай перший раз поливаю лише на третій або на четвертий день після сходів. Звісно, що це залежить від ваших умов, від температури і вологості повітря в приміщенні. Та заливати розсаду не потрібно, особливо у перші два тижні. Пам'ятайте, що надмірні поливи – це перша причина хвороби чорна ніжка. Томати посіяли, тепер базилік. Насіння базиліку не потрібно ні обробляти, ні замочувати. Просто висіваємо трохи ґрунту згори, насіння дрібне, тож зовсім трохи, буквально три-чотири міліметри. Поливаю, накриваю і очікую на сходи. Пікірувати базилік не буду, мені подобається вирощувати його букетним способом.
Висаджувати у відкритий ґрунт так і буду букетиком, хоча можна і розділити кожен букетик на дві або три частини, в залежності від того, як рясно базилік зійде. Якщо цікаво, що з того вийде, ставте лайки та пишіть коментарі. Результатами обов'язково поділюся з вами у наступних відео. Сподіваюся, це відео стане вам у нагоді. На все добре, друзі! Все буде Україна!